Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу, коли Ісус прибув на той бік у край Гедарсинський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і кричали: що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоби нас мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях, а пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоби він відійшов від їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю, дорогі в Христі, браті і сестри, чуємо короткий уривок з Євангелія від Матея. Короткий, але досить, досить змістовний, який може нас багато чому повчити. В цій історії, в сьогоднішній історії, яку ми почули щойно, ми бачимо цілу особливість, цілу, я би так сказав, стратегію життя нашого Спасителя. Його стратегію і його ціллю це було йти до людини і допомагати людині. Йти до людини і простягати їй руку допомоги. І бачимо, сьогодні Ісус йде до цих двох прокажених людей і виявляє їм своє милосердя. Йде до цих двох чоловіків, як каже Матей, що люди боялися йти тією дорогою. Такі вони були настільки страшні, ці чоловіки, настільки, знаєте, біс з ними гонив. Люди їх боялися. Ісус йде і дає полегшення для цілого того краю, щоб люди більше не боялися, дає полегшення для цих чоловіків, які більше не мучаться, які можуть бути вільними, які можуть жити нормально у суспільстві.
Але що ми зустрічаємо? Ми зустрічаємо людей, які замість вдячності, замість того, щоб виявити подяку, вони кажуть: забирайся геть, йди звідси, ти нам не потрібний. Так, чому Євангелист Матей вказує, що Ісус прийшов в край Гедаринський. То був край поганий. Але чи людина, яка, скажімо, не вірить в Бога, чи не практикує доброго християнського життя, якщо їй не зробити якесь добро, чи вона не буде радіти? Я думаю, що буде. А тут в людей щось помішалося. Знаєте, зазвичай люди проганяють тих, хто їм невигідний, тих, хто ставить їхнє життя під загрозою. Але чим Христос був невигідний для тих людей? Ну що, що втопив, послав тих духів, які втопили кілька пацюків в морі? Ну так буде ще кілька пацюків, ну нічого, за рік часу, не, виростуть. Абсурд, але спасені є людське життя. Вони кажуть: забирайся, йди геть, ти нам не потрібний. Розгадати, чому люди вигнали Ісуса, бачите, є дуже складно. Євангелист Матей того не подає. Але ми можемо роздумати і пригадати, і переосмислити своє життя. Бо інколи в своєму житті, я не стверджую, що це є факт, але то є питання до кожного з нас в своєму житті, чи ми інколи не поводимося, як ті погани, коли в той чи інший спосіб, не тільки вербальний, але інколи в мовчазний, в німий спосіб ми кажемо: знаєш, Ісусе, заберися з мого життя. Зараз ти мені не потрібний. Зараз ти мені невигідний. Зараз я обійдуся без тебе. Я думаю, кожен з нас може дати відповідь собі в своєму серці, чи не поступає так само. Знаєте, дуже часто ми люди, я в першу чергу, знаєте, звертаюся до Бога, коли щось є дуже скрутно. Тоді така ревна молитва, тоді стільки тої молитви.
Так, для Господа то є приємно, але Господь хоче, щоб ця ревна молитва була кожного дня. Бо кожного дня Він приходить в той наш Герасинський край нашої душі і оздоровляє, робить чудо, визволяє від тих наших внутрішніх демонів, які інколи заважають добрим намірам пройти крізь дорогу в нашому серці чи в нашому розуму. Він оздоровляє. А ми чи виявляємо вдячність, чи кажемо «забирайся»? Що робимо ми? Знаєте, надмірна любов до цього світу показує нам, кожній людині, що завжди людину чогось спонукає, спонукається робити вибір під критерієм, коли мені вигідно, чи мені це вигідно. Знаєте, навіть творячи милосердя, людина десь також трошки починає моніторити, чи мені це милосердя також буде вигідним. Знаєте, Бог ніколи не творить милосердя рахуючи, ніколи не відкриває калькулятора і починає рахувати, чи йому то буде вигідно. Чи створячи чудо для нас в нашому житті, в житті кожної людини, чи він отримає подяку, чи він отримає кілька хвилин, я не кажу навіть молитви, але просто постояти, подивитися на ікону, чи то в церкві, чи вдома, побути з таким, з такою в мовчазній близькості. Скільки воїн, скільки знищення народів, скільки сварок, скільки розлучень у сім'ях сталося через егоїзм людини, через те, що людина починала рахувати, брала ту рахівницю чи калькулятор, починала рахувати, наскільки мені щось буде вигідно, наскільки невигідно. Так? Егоїзм включається людина тоді. Бог так не робить. Христос, Христос не хоче бути вигідним для нас. Він хоче бути люблячий нами, бо любить нас. Ми не є йому вигідні, ми є люблені ним. Тому, дорогі в Христі, поставимо ще собі на кінець таке питання: хто для мене є мій Спаситель? Чи я пам'ятаю про нього кожної миті свого життя?
Чи я вмію бути вдячний Йому за ті оздоровлення, за ті вигнання тих, того, тої всякої нечисті з мого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.